Панове, ми знаходимося в приміщенні Клавдієво-Тарасівської селищної ради. Оце класичний приклад, <clears throat> як в селищній раді, власне, збирається вата. От у нас до сих пір на приміщенні селищної ради немає прапора. Атовці навіть подарували прапор, але він не висить.
Що це таке?
Працівники селищної ради, не забудьте прапор зняти.
<laughs> Який?
Це просто, це просто неймовірно, да.
Червоний, червоний чи український?
Це, ну, мені здається, що от таких от ватників просто треба одразу брати за горло і тягнути десь в С Б У. До сих пір на селищній раді не висить прапор. Я такого не бачив навіть на Донбасі.
Хіба за законом не має висіти на державній установі державний прапор?
Має висіти, але річ у тому, що тут, починаючи з першої сесії селищної ради цього скликання, закон не виконується постійно. Не сформований склад комісій, немає, зокрема, земельної комісії. Сесії проводяться таким чином, щоб громадськість не змогла прийти на ці сесії, оскільки проводиться в будній день, серед робочого дня. І, відповідно, якщо раніше громада збиралась в приміщенні клубу школи, то тепер вона не може це зробити, оскільки...
Давай підемо до саме.
Давай, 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 тікай.
Голос селищний голова тікає. Ну давайте.
Бігом, бігом, бігом. Ось, ось дивіться, будь ласка. Голова вже тікає, бачите? Подивіться, познімайте, знімайте. Це він тікає. <laughs> Заступник. Заступник зберігся, чи він теж утік?
Ще поки не
Теж утік. А це от наш е, секретар селищної ради. Ми прийшли е, запросити нашого голову на засідання суду.
Їдемо зараз уже ставимо,
Тричі вже представники селищної ради не являлись до суду. А судяться троє атовців. Хто у нас є представником?
І ще будуть семеро.
Ви повинні знати, як...
Юрист.
Так, як його прізвище, ім'я по батькові, скажіть, будь ласка.
Я не знаю.
Ще питання до вас, як до секретаря. Чому у нас сесії селищної ради відбуваються в будні дні, це в робочий час?
Тому що так, так депутати вирішили на загальних зборах.
Це призводить до того, що навіть депутати селищної ради при всьому своєму бажанні не можуть явитися, і котрі працюють. Я, наприклад, Надтока Олександр Михайлович, я депутат, як ви знаєте.
Знаю.
І я дуже хотів би на крайню сесію приїхати, але в мене робота. Я не мав такої можливості. Це політика, яка проводиться системно вже тривалий час. Відповідно, ані громадськість не, не може бути присутня, і рішення відбуваються, приймаються кулуарно.
Проводили спеціально в селищній раді, щоб пропустити старі ділянки на родичів депутатів, на подставних лиц депутатів. Это все даже известно. Есть документи, які депутати на своїх там мамкиних сожителей подавали по п'ятнадцять соток в центрі Клавдієва, а атовцям давали там, хто кому попало, по сім, по п'ять соток Хер зна де, короче, в таких містах, що.
Несправедливо, нахабно веде себе влада.
Да. І ця сесія, це була вже вообще. Ми зараз написали письмо, що він земельне питання прекратив на цю, за цю сесію.
Добре, я зареєструю.
Оце наша заява, будь ласка, покажіть. Оце наша заява, колективне звернення. Скільки у нас підписів там зібрано?
сорок вісім.
сорок вісім. Отже, знову заходимо до селищного голови, який від нас утік.
Тут воно не потрібно.
Заходимо, панове.
Заходьте ви, ми за мною.
Здравствуйте знову. Отже, ми... Доброго здоров'я, кого не бачив. Отже, ми знову знаходимося в кабінеті голови селищної ради, який, який ганебно утік, наш перший прихід.
Значить, я не, я не даю згоду на відеосйомку. Ви чуєте мене?
Хоча ми його просто хотіли запросити на засідання суду, де він є головним відповідачем.
Я ж до вас звернувся чи ні, молодий чоловіче?
Так, я вас слухаю.
Я не даю вам згоди на зйомку. Ви мене чуєте, ні?
Це ви мені будете у себе вдома забороняти зні- знімати, а тут ви на роботі, ви публічна особа, тому у вас немає ніяких підстав для цього. Вибачте, будь ласка.
Так отже, ви говорите, що е, не надавалися землі.
Це земельні ділянки не надавалися нові. Було затвердження старих земельних ділянок.
Правильно. Кому, кому вони надавались?
За період вашого головування.
Кому раз? Раз. Ви знаєте, документи я вам показував, кому вони надавалися. Потім там були ділянки, які були під зонування, попадали. Ви їх пропустили, суд тільки що б'є на зонування. Були на суду, суд говорить, що типа, от є зонування, так і так, що це селищна рада б'є на зонування. Почому ви видали ті, що виходить під зонування? Там є ділянки, які під зонуванням. Почому ви видали? Ваш голос був рішаючий.
Юрій Леонідович, а чому ви, чого, чого ви не ходите на, на сесію?
Юрій Леонідович слухає. А я вам розкручую, не кажу. Як я вам сказав, поки, сели, поки сесії будуть тут в селищній раді, я ходити не буду. Це чув Власенко і ви. Як будуть в клубі, я пойду.
Сьогодні е, на суді, на засіданні черговому засіданні суду, прийнято рішення суддею витребувати інформацію з приводу того, надавали земельні ділянки чи не
Ви призупиняєте?
Так вам же секретар сьогодні вранці дав.
надавали. Ось ми відповідно і звіримо відповідь селищного голови і матеріали, які будуть передані.
Ви вранці сьогодні. Так. Хорошо.
Звернення від громадян призупинити рішення земельних цих, ну, роздачі, що були.
Ну, так що?
Па- в папці,
Я заяву приніс чи ні?
А?
в папці я приніс, поклав на стіл селищного голови.
Оце папка ваша.
Так.
І я напишу, що отримано коли.
Отримано коли. Хай прочитає і все.
Скільки днів у вас на те, щоб ознайомитись?
Я не знаю, я не знаю.
десять днів.
Побачимо.
десять днів. Він дасть відповідь вам.
Та й може раніше, то тебе не знаю.
Письменно. Письм, письменно.
Все. Дякую за увагу, будьте здорові.